Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні український парламент не без пригод затвердив програму діяльності уряду. Насправді це не просто документ. Це реальні наміри по реформуванню країни. Наміри, які поки що тільки записані. Поки що є швидше декларацією про бажання уряду, ніж якимсь конкретним переліком законопроєктів, постанов, президентських указів, законодавчих актів, усього того, з чого складаються реформи. І є досить важливим, щоб ці реформи дійсно відбулися. Від цього залежить виживання нашої країни. Від цього залежить, як ми з вами будемо жити у наступні роки. Для того, щоб реформи дійсно були успішними, потрібно кілька умов. Перше – це готовність до відповідальності. До відповідальності тих, хто ці реформи здійснює. І тут не може бути бажання перекладати відповідальність на кого? Президента на уряд, уряд на президентські структури, одних політичних сил, які сьогодні знаходяться в коаліції, на інші. Бо все закінчиться черговою кризою, крахом сподівань, можливою дезінтеграцією влади і всім, що пов'язано з наслідками таких подій, а враховуючи ще й військову небезпеку, це буде злочином проти України. Але для успіху реформ також потрібно, щоб суспільство було готове до змін. Усвідомлювало, що реформи – це не те, щоб ми через місяць, два, рік, півтора станемо жити набагато краще. Що це процес. І цей процес треба пережити, перетерпіти. Треба бути згодними з тим, що всі ми будемо жити за цивілізованими правилами, що не буде тіньової економіки, що не буде уникнення від податків, що не буде порушення правил в будь-яких галузях нашого з нами життя, що відсутність корупції – це не тільки коли чиновник не бере хабарі, а це й тоді, коли нам незручно давати хабарі, і разом із цим незручно жити за тими правилами, які починають діяти, коли хабарів немає. І коли доводиться все робити за законом, за інстанціями, за процедурою. Це все серйозні випробування для влади, для людей, для країни.
Зовсім не кожній державі, щоб нам не розповідали про реформаторські успіхи, вдавалося просто перейти через такі випробування. Деякі зупинялися, опинялися в кризі, починали знову. Деякі так десятиріччями немов би проводять реформи і разом з цим живуть в досить непростій ситуації. Адже є Європа з її успішним реформуванням і є Латинська Америка, де люди десятиріччями чекають на зміни і не можуть дочекатися. Ось зараз вирішується, на якому саме континенті насправді знаходиться Україна. Мені б дуже хотілося вірити, що на європейському. Але вірити – це ще не означати бути переконаним. Так що давайте будувати країну, а не просто сподіватися на краще. Хай щастить!